Прокляття Сукуни. Уяви, ти проковтнув страшний артефакт, і в тобі прокидається древній демон. Саме так сталося з Юдзі Ітадорі, коли він з'їв палець Сукуни. Його тіло й душа відтепер належать одному з найжахливіших проклять. Махіто й перетворення людей. Махіто – прокляття, яке може торкнутися тебе, і ти вже не людина. Його жертви спотворюються, втрачають форму, але залишають свідомість. Вони відчувають весь жах того, що відбувається. Перша зустріч Сукуни й Годжо. Двоє монстрів. Двоє богів. Сатору Годжо та Сукуна, їхня перша зустріч була не боєм, а попередженням. Їхня сила настільки величезна, що сам світ здригнувся. Смерть Дежини, друг Юдзі. Іноді найжахливіше – не прокляття, а втрата. Юджі Ітадорі втратив свого друга прямо на очах. Смерть Дежині стала для нього точкою неповернення. Кулінг Гейм – бій на виживання. У дугах Кулінг Гейм гинуть навіть найсильніші. Криваві бої, жорстокі правила, тут немає місця для милосердя. Кожна мить – боротьба на межі життя та смерті. Фінал. Це був один у нашому топі. Постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш дізнатися, що станеться далі. Далі буде ще страшніше. А який момент із магічної битви вразив тебе найбільше? Пиши в коментарях.